Вітаю на своєму каналі. Сьогодні для вас порада від Таро з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Так, отож дивимося. Тут у нас шестірка жезлів. Ця карта говорить про активні дії, але з допомогою інших людей. Карта вам радить взяти все в свої руки, братися за те, чого ви хочете, чого прагнете, і рухатися впевнено, активно. Демонструйте, що ви маєте певні знання, докази, досягнення. Покажіть це все іншим людям. Тут потрібна комунікація з іншими людьми. Карта ще вам радить заручатися підтримкою інших людей, бути на виду, в суспільстві. Спілкуйтеся з друзями, з колегами. Тут обов'язково потрібно йти на контакт з людьми. Впевнено, цілеспрямовано, за планом. І навіть, знаєте, якщо в душі ви не впевнені, треба вести себе так, як активіст, як лідер. Так, а тут у нас старший аркан диявол. По цій карті більше приділіть увагу матеріальній стороні життя, радостям, сексу, грошам, різним задоволенням. Але ви повинні розуміти, що за все треба платити. Тут є небезпека в перегибі. Навчіться відчувати, отримувати задоволення. Максимально використайте всі свої ресурси, вкладайтесь на всі сто. Повністю погрузіться в те, чого ви хочете. Повинні одержимо чогось хотіти і, і щось робити. Але маєте розуміти, де буде перегиб, де буде забагато, де можете починати втрачати контроль. По цій карті важливе відчуття міри, щоб одержимість не привела до зловживань.
А тут у нас сімірка кубків. Ця карта радить вам з великої кількості бажань, напрямків вибрати щось одне. Потрібно спуститися на землю і подивитися реально на світ і вибрати. Потрібно тут вибрати конкретну ціль, конкретну мрію. Конкретизувати щось. Мало, для прикладу, хотіти, знаєте, бути щасливим. Треба описати, з чого буде складатися те щастя. Сім'я, дім, гроші, авто, робота. Для творчих людей радить розвиватися у творчості. Дивіться на світ очима дитини. Відчувайте легкість. На даному етапі тут, ну, знаєте, не потрібно будувати далекоглядних планів. Тут потрібно одну велику глобальну мрію розділити на меншенькі, короткострокові. І по цій карті будьте обережні з чужими обіцянками. Ось такі вам поради на тиждень. Бажаю всім хорошого тижня!